Друзі, привіт! Сьогодні в мене спонтанна велоподорож. Чи були ви коли-небудь у музеї Марка Черемшина у Снятині? Ось і я не був у музеї Черемшини, а дуже хочу. Щойно подивився відео, загалом сьогодні зранку о 8 прокидався і думаю, так, екскурсії поки я не встиг взяти, може кудись з'їздити на велосипеді. І подумав, а чому б не в Снятин? Це трошки далеченько, бо я давненько так не їздив далече на велосипеді, більше 30 кілометрів від міста. Але швидко зібрався, зібрав все необхідне. На жаль, забув тільки петличний мікрофон, але сподіваюся, мене добре чути. Коротше, вже під'їжджаю до дріжзаводу і їдемо у Снятин. Приємного вам перегляду, діліться вашими враженнями у коментарях. Щиро вам вдячний за коментарі, за поширення, збереження цього відео, бо це дуже підтримує та просуває мій канал. Новий Киселів був. Мамаївці зараз проїжджаємо. Далі Лужани, Дубівці і зупиночка. Та сама легендарна пиріжкова, в якій часто зупинявся мій батько, коли працював на вантажівках в Дубівцях. Ось там позаду пиріжечки я взяв пиріжок з м'ясом і пляшку коли. Заплатив за це 75 гривень. Зараз будемо дегустувати. Так, ну що, проводимо дегустацію. Такий, дивіться, великий пиріжок з м'ясом. Зараз спробуємо, багато начинки. Коротше, круто, не знаю. Казали, що вони зараз ніби не такі смачні, от з моїх знайомих, але мені от реально смачно. Їду, просто стільки ресторанів, магазинів при дорозі. Просто все закрите. Ну, більшість. От я проїжджаю, стільки видно комерційні площі. В людей були якісь кошти, кудись вкладали і просто відкривали, відкривали ресторани. Зараз позакривалося. Боляче на це дивитися, тому що багато простору, багато площі. І все просто зараз не функціонує. Заїхав, а точніше сказати, зайшов у Снятин, тому що тут такий підйом крутенький перед в'їздом в місто. Вирішив пройтися пішки, тому що сонце трохи припікає, щоб не втрачати енергію. Краще буду ним спускатися, потім вже назад буде куди приємніше. Вже бачу перед собою Снятинську ратушу. Ось вона, красунечка. Зараз будемо проходити там ближче і ще зовсім трошки залишається до музею.
Друзі, не вірю своїм очам, але я на місці. Ось позаду мене музей Марка Черемшини.
Музей, а точніше постать Марка Черемшини стала для мене справжнім відкриттям. Звісно, я був знайомий з фактами з біографії митця, читав та слухав кілька оповідань, але скільки ж цікавих фактів я почув у цьому музеї. Приємно був здивований, коли дізнався, що батько Марка Черемшини був другом Юрія Федьковича, а особливо цінно було послухати історію про їхні дружби і зустрічі. А Марко Черемшина – чоловік, якого шанували сучасники, письменники, колеги та інтелігенція. Кожна сторінка його біографії наповнена дуже цікавими історіями. Було цікаво дізнатися про будинок, історію кожної його кімнати, мешканців та подій, які відбувалися у цих стінах. Я щиро вдячний письменниці, дослідниці біографії Марка Черемшина Іванні Стеф'юк за таку змістовну та живу екскурсію. Буквально здається, що кожен експонат оживає від ваших розповідей, а будинок допомагає відчувати емоції, які переживали господарі цього місця. Стільки можна спробувати тут переповісти, але я вам, друзі, щиро рекомендую з'їздити сюди на екскурсію, і ви запам'ятаєте це місце, як і я, і захочете приїхати сюди ще раз.
Ну що, друзі, все. Ось в прямому сенсі я в саду Марка Черемшини. Збереглися навіть ті дерева в цьому садочку. Все. Надзвичайно просто музей унікальний. Я сподіваюся, він вам теж сподобався. Дуже рекомендую вам його відвідати і рекомендуватиму його своїм туристам. Ну, тепер лишилося найлегше — повернутися в Чернівці. Але сподіваюся, це буде легше. Ну, як мінімум на початку, тому що буду спускатися вниз з Снятина. Тож легкої мені дороги, їдемо у місто.